Погода в Україні 29 серпня буде спекотною, однак на території багатьох областей будуть сильні дощі з грозами. Про це повідомляє Укргідрометцентр. На території всієї України буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Безпечно буде лише на території Запорізької, Чернівецької, Івано-Франківської, Львівської, Волинської та Закарпатської областей. В Україні 29 серпня буде мінлива хмарність. Синоптики прогнозують сильні дощі вночі на території Сумської області. Вдень опади будуть на території Західних, Житомирської та Вінницької областей. На території інших регіонів опадів не буде. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура вночі 16-21. На півдні країни до плюс 25, а вдень від плюс 30 до плюс 35 градусів. У східних та північно-східних областях вночі від 13 до 18. Вдень від плюс 24 до плюс 29 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 29 серпня температура в Україні підвищиться до майже 40 градусів тепла. Найспекотніше буде на території Вінницької, Житомирської та Миколаївської областей. Там температура повітря буде від 21 до 39 градусів тепла. Найхолодніше у цей день буде в Івано-Франківській та Сумській областях. Температура повітря буде від 18 до 31 градуса тепла. У Києві 29 серпня буде мінлива хмарність. Синоптики опадів не прогнозують. У цей день очікується південно-східний вітер зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура по області вночі 16-21, вдень 30-35. У Києві вночі близько 20, а вдень від плюс 32 до плюс 34 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Також стало відомо, якою буде осінь 2023 року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні 8 градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь 2022-го, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші 2 місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай. А на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Перші заморозки на території України очікують в середині листопада, а в грудні буде помірно тепло, свідчить прогноз погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.